Я гіл, я гілочка, я гілова дочка, устала ранесенько, милася білесенько. Та піду до Дунаю, де дівоньки гуляють, там собі погуляю, як рибка по Дунаю. Головку причесала, стрічечку зав'язала, ой, візьмуся я в боки, поважу свої скоки.
З давніх давен в усі часи кожна українська родина, незалежно від матеріального становища, незалежно від соціального статусу, завжди мріяла про дитину. Поява дитини була продовженням роду, вихована дитина була допомогою в господарстві, і завжди було сподівання на те, що в старості хтось догляне цю родину. Тому про родину мріяли, про, про дитину молились, про дитину просили. І коли наставав такий момент, що жінка розуміла, що вона носить під серцем дитину, починався період, який називався поступками. В нашому сучасному розумінні це є період між зачаттям та імплантацією, перших шість тижнів. Період поступок був дуже відповідальним і утаємничувався, тому що ніхто не мав впевненості, що вагітність доноситься благополучно. Що цікаво, <clears throat> в цьому питанні жінка не потребувала допомоги фахового, фахової людини, ні бабки-повитухи, ні лікаря пізніше. Знання про поступки вона отримувала від своєї матері, а та від своєї матері. Лише в складних випадках, коли вона мала сумніви, вона зверталась по допомогу за, за порадою до інших більш досвідчених жінок, а навіть були ази лабораторної діагностики. Для того, щоб констатувати вагітність, в мідний посуд наливали сечу жінки і клали туди голку. Якщо на ранок голка покривалась червоними цятками, то тоді це остаточно свідчило про вагітність. Про вагітність нікому не казали, крім чоловіка, тому що знання чоловіка про майбутню дитину фактично ліквідували всі конфлікти в родині. І в роди... і в народі казали, що навіть якщо не по любові побралися, навіть якщо не в любові жили, поява дитини всіх примирить і все нормалізує. Дуже багато є розмов про те, що жінка на поступках дуже багато їсть. Правда, змінюються її харчові звички, їй хочеться їсти більше, хочеться їсти такого, чого не хочеться їсти багато в звичайному стані. І про це в народі казали, що був голодний, мов на поступках, їв так, мов на поступках, так захотілось, мов на поступках. Жінка марніла, жінка погано виглядала, погано себе почувала, тому, знаючи, жінки здогадувалися, що з нею відбувається, і законом було жінці на поступках ніколи не відмовляти, про що б вона не попросила.
Після того, як імплантація відбулась, жінка переконалась, що вона вагітна, про це можна було казати, але спосіб життя жінки не змінювався. Вона так само працювала, ходила в гості, ходила до церкви, виконувала свої повсякденні справи. Тоді вона вже називалась вагітною, і наступним відповідальним етапом було відчуття рухів дитини. Такий момент називався «почулося». І за тим, коли дитина почулася, також судили про можливий майбутній характер цієї дитини. До двадцяти тижнів чулися діти активні, непосидючі, які потім були дуже рухливими в житті. Після двадцяти тижнів дитина була спокійною, малоактивною, такою меланхолійною. Від моменту, коли жінка почулася, вона називалась тяжкою. І правда, вона ставала дедалі більшою, рухатись їй було тяжче, і навіть про неї казали, була вже такою тяжкою, що й перехилитися не могла. Але вона все одно продовжувала вести свій звичайний спосіб життя. Працювала, готувалась до пологів, ходила в гості. Аж поки не відчувала ті ознаки, які свідчили про наближення пологів. Про ці ознаки їй також розказала мама, а ті її мама. Відчувши ці ознаки, жінка ставала на днях. Вона вже менше виходила з хати, прибирала, готувала, готувалась до пологів і дуже багато думала. І вже тоді з кожним днем наближався той момент, коли в житті цієї родини з'являлась баба-повитуха.